Вітання всім шанувальникам прекрасного! Нещодавно побачила наступний допис. Авторка говорила про те, що давно мріяла мати каблучку Trinity від Cartier, аж раптом дізналася, що друга назва цього дизайну російський. Відповідно, вона відмовилася від своєї мрії і загалом розчарувалася у бренді.
Як розлюбити бренд Cartier за один пост? Довго хотіла купити каблучку Cartier Trinity. Здавалося, ідеальна класика. Але потім побачила, що в неї є ще одна назва – російська каблучка – Russian Rings. Перевірила, як це виглядає, чому так називається, і була в шоці. Цей дизайн використовували ще в царській Росії, і тепер він асоціюється з традиціями того самого режиму, який століттями нищив культури, країни та людей. Коли дізнаєшся історію, блиск бренду тьмяніє. Що думаєте?
Якщо погуглити, то можна побачити, що дійсно на деяких ресурсах саме каблучки такого плану називають Russian.
Це зрада, магістре.
І це при тому, що Trinity є одним із найзатребуваніших у світі дизайнів обручок і справжньою легендою для ювелірного будинку Cartier. Як же так сталося? Невже зрада підібралася звідти, звідки ми не чекали? Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішими. В цьому сюжеті я детально розберу усі найпопулярніші версії походження цього дизайну. Крім того, розкажу вам про його значення для ювелірного будинку Cartier і ювелірного дизайну в цілому. А чи містять ці версії реальну зрадоньку? Гадаю, наприкінці сюжету ви напишете мені про це в коментарях. А поки що підтримайте мене, будь ласка, вашою підпискою, якщо ви досі не підписані, вподобайкою, і нам саме час починати. Озвучую три основні версії походження дизайну Trinity. Версія перша – класична.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році такий дизайн каблучки придумав Луї Картьє, онук засновника ювелірного будинку. І невдовзі інноваційна для того часу каблучка стала справжнім хітом.
Версія друга – альтернативна.
Дизайн каблучки Trinity Луї Картьє не придумав, а просто втілив у життя під диктовку знаменитого французького письменника і митця Жана Кокто, який побачив цю каблучку уві сні та був першим її замовником.
В деяких джерелах навіть уточнюють, що це був не просто сон, а, мовляв, митець мандрував сонячною системою під дією опіуму. І нарешті версія третя, зрадофільська.
No! God, please, no! No!
Ані Картьє, ані Кокто нічого не вигадували, це був популярний у царській Росії дизайн весільних обручок, відповідно, Луї Картьє його запозичив, а потім привласнив.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Зараз я розберу детально усі три версії, аби з'ясувати, що в них правда, а що ні. І одразу заспокою трохи всіх тих, хто, можливо, вже зібрався викидати свої Трініті від Картьє. Не треба цього робити. Якщо вони вам сильно тригерять, то, мабуть, їх краще продати, ну а гроші, приміром, задонатити на Зе Ес У, якщо, звичайно, у вас оригінали. До того ж, Луї Картьє ні в кого нічого не крав. Хоча певна російська присутність в історії цієї каблучки все ж таки є. Заплутала? Нічого, зараз усе з'ясуємо.
Згідно офіційної версії, Луї Картьє придумав дизайн каблучки Трініті в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Якщо припустити, що подібні каблучки існували ще в царській Росії, то це означає, що їх використовували до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але не залишилося жодного зразка подібного заручального персня чи обручки в схожому дизайні. Всі так звані російські персні, схожі на Трініті, належать до середини і другої половини двадцятого століття. Тобто ця назва виникла тоді, коли каблучка Трініті Картьє вже існувала.
І це зрозуміло, тому що на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть заручальні каблучки мали зовсім інший вигляд, тому що була інша мода. І взагалі-то дарувати каблучку на знак заручин – це європейська традиція. Таким чином, російські аристократи, якщо припустити, що вони там були, скоріш наслідували саме європейських, а не навпаки. Ну, а обмін обручками під час церковного весільного обряду мав на увазі гладенькі звичайні каблучки. І аж ніяк не вони надихнули Луї Картьє на створення дизайну Трініті. Ба більше, на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть Картьє мали свою філію в Російській імперії. І я трохи про це розповідала в моєму відео про Арманда Хаммера. Після цього сюжету рекомендую знайти час і перейти за посиланням, тому що це відео дуже цікаве, актуальне, але чомусь має незаслужено мало переглядів. Але повернемося до Трініті.
Якщо такий дизайн дійсно існував, а Картьє мали своє представництво в Російській імперії, як ви собі уявляєте, невже б вони не виготовили жодної каблучки за тамтешньою модою, якщо вона дійсно існувала? Звісно, багато чого було знищено та втрачено, але більшовики знищили все одно не все. Щось вдалося вивезти за кордон. Тобто, якби такі каблучки існували, то ну бодай одна все одно б зберіглася. Але чомусь інші каблучки є, а от саме таких, як Трініті, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року нема. Хоча це легко пояснити тим, що їх ніколи не існувало до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, поки їх не придумав Луї Картьє. Щоб переконатися, що російське походження цього дизайну є надуманим, потрібно знати, наскільки важливим цей дизайн був для свого часу і що він взагалі значив для ювелірної моди.
На момент створення дизайну Трініті поняття «розкішна каблучка» обов'язково мало на увазі присутність коштовного каміння. Луї Картьє прагнув створити щось абсолютно нове, нетипове, що відповідало б віянням часу, було б простим, водночас розкішним і новаторським. Саме з цієї причини згодом Трініті так сподобалася авангардисту Кокто, тому що це був дизайн нової епохи. На противагу звичайній моді Картьє зробив каблучку, яка в оригінальному вигляді була позбавлена вставок. Це для нас мінімалізм – це даність. На той час це було щось абсолютно сміливе і небанальне. Переплетення трьох металевих кілець із трьох кольорів – білого із платини і жовтого та рожевого із золота. Інноваційним були не лише гладенькі кільця, але й присутність платини, яку активно стали використовувати якраз у той період. У сучасних дизайнах Трініті, а це вже давно не тільки каблучка, але й ціла лінійка прикрас з інкрустаціями і без, платину замінили на біле золото. Крім дизайнерських інновацій, каблучка стала прикладом нової технології, тому що переплетення трьох кілець з різних металів здійснюється дуже особливим чином. І в цьому також було новаторство Луї Картьє. Тобто, якщо припустити, що подібний дизайн існував на тридцять років раніше десь на Росії, то значить мала бути технологія його виготовлення. Припустимо, що в той час була фірма Фаберже, яка могла створити щось високотехнологічне. Але такий мінімалізм – це взагалі не стиль Фаберже чи Боліна, який також мав статус постачальника імператорського двору.
Їхні роботи – це пишна розкішна класика. Таким чином, якби подібний дизайн існував до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то не те, що для царської Росії, для Європи і Америки подібний авангардний дизайн був би занадто сміливим. Його просто не зрозуміли. Та й винахід технології виготовлення каблучок такого плану не міг би залишитися непоміченим.
В основу дизайну було покладено один із найвідоміших символів, який зустрічається з прадавніх часів у багатьох народів – трикветр. В тому чи іншому вигляді і тлумаченні він присутній в орнаментах та символіці слов'ян, скандинавів, германських племен, кельтів і навіть японців. Так, у християнстві це символ Святої Трійці, а у вікінгів – знак Одіна. Ну а в ювелірних виробах романтичного змісту трикветер можна зустріти на знаменитих кладахських перснях з Ірландії, які символізують любов, довіру або дружбу та вірність або віру. Символіка кольорів металу у Трініті дуже близька до кладахського персня. Рожевий – це любов, жовтий – вірність, а білий – дружба.
Таким чином, Луї Картьє мав достатньо інших джерел для натхнення. До того ж, варто знати, що з тисяча дев'ятсот дев'ятого року він переважно жив у Нью-Йорку і займався справами американської філії. Тому навряд чи в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він шукав інноваційних рішень в весільних обрядах імперії, яка на той момент сім років як припинила своє існування. Переходимо до двох інших версій із Жаном Кокто та російським походженням. Як не дивно, але вони перебувають приблизно в одній площині. Хто такий Жан Кокто?
Це провідна фігура авангардного мистецтва першої половини ХХ століття. Кокто був театральним та кінорежисером, драматургом, письменником і художником, а також знаним авторитетом у світі моди. Він дружив із Коко Шанель, Ельзою Скіапареллі та Крістіаном Діором. Деяким своїм друзям він дійсно часом дарував сміливі ідеї. Приміром, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році для Скіапареллі він намалював ескіз костюма, що створює ілюзію вази з квітами і профілем жінки, чия рука на талії тримає в руках квітку. Та й сам Жан Кокто був знаним модником. Особистий стиль і творчість Кокто надихає провідних модельєрів навіть у наш час. Серед них модні будинки Готьє, Баленсіага, Скіапареллі і Гюго Босс.
Таким чином, Жан Кокто міг би підказати Луї Картьє ідею дизайну Трініті і навіть міг побачити цю ідею в опіумному сновидінні.
Міг би, але швидше за все це одна із легенд, які оточували настільки колоритну особистість, як Жан Кокто. І цього разу Луї Картьє обійшовся без його підказок. Звісно, що дизайн Трініті дуже подобався Кокто, і він був співзвучним із його мистецькими поглядами. Але він не був автором цього дизайну. І далі я вам це доведу.
Тим більше, що навіть спадкоємці і дослідники біографії Жана Кокто не наводять ніяких доказів на кшталт листів або щоденників, де було б бодай мінімальне підтвердження того, що митець щось підказав своєму другу ювеліру. Так, Кокто був одним із перших замовників такої каблучки і навіть мав їх дві, які носив у парі на мізинці.
Але придбав він ці каблучки не в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому чи двадцять п'ятому роках, коли б теоретично мав би зробити це той, хто вигадав дизайн, а значно пізніше. І, скоріш за все, саме із цим придбанням і пов'язаний російський слід у назві цього дизайну. Наскільки він є критичним, далі з'ясуємо.
Окрім творчості та сміливих мистецьких висловлювань, Жан Кокто шокував сучасників ще й своїм особистим життям. Він ніколи не приховував своєї бісексуальності. Хоча на той час навіть у волелюбній в сексуальному плані Франції декларувати, що ти любиш чоловіків чи не більше, ніж жінок, це було доволі сміливо.
І хоча зараз дві каблучки на мізинці Кокто пов'язують з його одностатевим коханням, одна із цих каблучок, скоріш за все, була куплена для жінки. І ця жінка мала російське походження.
Це зрада, магістре.
Наталія Палей походила із родини Романових. Її батько був молодшим братом російського імператора Олександра третього Павла, котрий одружився з жінкою нижчою від нього за станом. Але після жовтневого перевороту у тисяча дев'ятсот двадцятому році Наталія з матір'ю втекла до Парижа, коли дівчинці було всього лише п'ятнадцять років. Більшу частину життя Палей провела в Європі та США. Але і це ще не все. Насправді прізвище Палей – це перекручене на французький манер українське Палій. А все тому, що матір Наталії, Ольга, походила із козацького шляхетського роду Карновичів. Шлюб із князем Павлом Романовим був для неї другим. Спершу вони були коханцями. Саме тому імператор не давав згоди на їхнє одруження. Відповідно, батьки Палей одружилися в Італії, а до Росії повернулися лише із початком Першої світової війни. Після чого Ніколай Другий таки прийняв їхній шлюб і подарував трьом їхнім дітям титул великих князів із прізвищем Палій, теж давнього українського роду, який був у родинних зв'язках із Карновичами.
Тобто за походженням Наталія Палей була наполовину українкою, а на другу половину все складно, якщо з'ясовувати, ким були Романови. Але, звичайно, що українкою вона себе аж ніяк не вважала, та й за документами була російською княжною. Саме так її сприймали в Європі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Цікаво також те, що в Парижі Палей працювала манекенницею і навіть була одружена з Люсьєном Лелонгом, засновником модного будинку, в якому починав свою діяльність Крістіан Діор. Також у неї були стосунки з Ремарком, які письменник змалював в романі «Тіні в раю». І ще з одним відомим письменником – Антуаном де Сент-Екзюпері. Сподіваюся, маленький принц обійшовся без її участі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Така собі богемна пані, яка любила моду, літературу, причому в усіх можливих проявах. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять четвертому роках Палей жила із Жаном Кокто. І існує версія, що саме після розриву з нею він вирішив закохуватися лише в чоловіків. Тому що Палей завагітніла, але вирішила позбутися їхньої дитини, і таким чином Кокто розчарувався в жінках.
Вважається, що першу каблучку Трініті Кокто хотів подарувати саме Наталії Палей. Можливо, він виношував плани одружитися.
Хоча офіційно Палей розлучилася з Лелонгом лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, тобто в тридцять четвертому це було б вельми проблематично. Каблучка залишилася у Кокто, ну а далі ви знаєте.
Звичайно, що настільки драматична і скандальна історія кохання не могла залишитися поза увагою світської публіки. І невдовзі історія доповнилася чисельними плітками та легендами. Ну а каблучка Трініті набувала все більшої та більшої популярності, як завдяки Кокто, так і іншим знаменитостям. Приміром, в той самий період її став носити теж на мізинці Едуард восьмий, він же герцог Віндзорський, колишній король Великої Британії, який зрікся престолу через своє бурхливе кохання до розлученої американки Віліс Сімпсон. Та й загалом дизайн Трініті подобається багатьом знаменитостям, в тому числі представникам королівських родин.
Цілком можливо, що міф про російське походження дизайну і сумну романтичну історію з російською княжною експлуатували чи принаймні не заперечували самі Картьє. Ніде правди діти, донедавна оця вся російська тема з Романовими дуже добре продавала.
І тут можна згадувати не лише Cartier, але й російські колекції Бушерон, балетні колекції Ван Кліф Арпельс, ювелірного дому Маршак, батько засновника якого народився в Україні і жив та працював у Києві. Ну або згадайте шалений ажіотаж навколо Фаберже. І звісно, що весь цей час каблучки Трініті наслідували, підробляли і продовжують робити це і до сьогодні. І дійсно, такий дизайн на деяких сайтах, аукціонах і зараз можуть підписувати як Trinity Russian Ring, тобто російська каблучка Trinity. Але самі Cartier ніколи офіційно не писали і не називали цей дизайн російським. Це приблизно те ж саме, як чотирилисник Ван Кліф Арпельс називають конюшиною, хоча назва колекції Альгамбра. І там більше логіки, тому що, принаймні, цей дизайн схожий на листя конюшини. Звичайно, що з появою інтернету та соцмереж байка про російське походження дизайну Трініті стала ще активніше поширюватися. Але офіційно Cartier ніколи не писали і не говорили про те, що Луї Картьє якимось чином надихався у створенні цього дизайну російськими весільними обрядами.
Stop it.
Остаточно крапки над «і» в цьому питанні в одній зі своїх робіт розставив відомий ювелірний експерт та історик ювелірної моди Джофрі Ман. Це дуже поважна персона, автор чисельних книг, статей, провідний спеціаліст не лише в історії прикрас, але й в оцінці та експертизі антикваріату.
Він заявив, що не просто не бачить жодного російського сліду у походженні дизайну Трініті, але й сказав, що не бачить жодної раціональної причини, чому цю каблучку варто саме називати російською. На його думку, це просто помилкове судження, яке народилося із пліток та здогадок. Я ж від себе додам, що єдині, кому вигідно розганяти цю тему, це однозначно росіяни. І на завершення бажаю всім, хто захоче купити собі прикраси в дизайні Трініті від Cartier, завжди мати змогу брати лише оригінали. А чи не зникло у вас подібне бажання? Про це напишіть, будь ласка, в коментарях до відео. І, звичайно, не дивіться, не слухайте і не читайте нічого росіянського, тому що дуже легко з'ясувати, коли вони брешуть. Вони при цьому або пишуть, або відкривають рота. На цьому все. Цінуйте красу. Якщо сподобався сюжет, ставте вашу вподобайку, підписуйтеся на канал. Щиро дякую всім, хто допомагає мені створювати нові сюжети, підтримує мій канал. Ви, до речі, теж можете стати спонсором каналу на YouTube або ж в описі до відео посилання на мою монобазу. Цінуйте красу і до скорої зустрічі!